Гутірки, ярмарок, польова кухня та виступи музикантів. На Черкащині відбувся фестиваль нескореної нації «Холодний Яр». Його присвятили учасникам бойових дій, ветеранам, їх реабілітації, пошуку соціальних проєктів, нежитлових проєктів, адаптації до життя в мирних умовах і, відповідно, роботі з сім'ями воїнів. Серед спікерів Євген Тузов, Володимир В'ятрович, Юрій Бутусов. На фестивалі провели різні майстер-класи та виставки про біль війни. Тут нагадували відстріляні снаряди та військова техніка, яку представили на одній із локацій. Для меломанів підготували музичну програму. Нагадаємо, фестиваль започаткували дві тисячі п'ятнадцятого року. Через повномасштабне вторгнення минулоріч він не відбувся. Цього ж року вирішили відновити захід у пам'ять про Юрія Руфа і Павла Собка, загиблих у боях за Україну співорганізаторів. На локаціях також збирали кошти на помсту, за які придбають F P V-дрони. Це зброя майбутнього, яку зараз активно використовують на полі бою. Таке підсилення отримають три бригади – сто вісімнадцята, п'ятдесят шоста та Карпатська Січ.